Дійсно, реформи, вони формуються експертами, тобто на експертному рівні, виходячи з потреби нашої держави. І реформи говорять спочатку мовою законів і мовою концепцій. І ця мова інколи реально, ну, зрозуміла. Але це не є погано, тому що для того, щоб побудувати автомобіль, наприклад, треба довго вчитися, бути інженером, а потім говорити мовою креслень, якихось складних речей. Тобто креслення автомобіля – це є от концепція реформи і нормативні акти, які дозволяють її втілитися в життя, це як от така інженерна мова, досить складна. Коли ми хочемо продати автомобіль, то ми не пропонуємо людям креслення, ми пропонуємо їм картинки, пропонуємо образи, прості якісь слова, і ми таким чином продаємо цей автомобіль. Для того, щоб продати реформу, так би мовити, я не кажу про досить невеличкий відсоток людей, які, ну, там, просунуті, обізнані, які цікавляться там законом, які можуть прочитати закон, можуть зрозуміти його зміст, наслідки для себе, наслідки для того місця, де він живе, для своєї громади. Ми про цих людей не говоримо, Сергій сказав, що такі люди є, але їх, на жаль, не більшість. А нам необхідно для того, щоб оці електоральні, скажімо, коли люди намагаються призупинити реформу в угоду своїм електоральним вигодам, це означає, що люди, ті, які виборці, вони не розуміють суті реформи, саме тому вони не можуть, ті лідери, залучитися їх підтримкою, саме тому от часто реформа гальмується. А що зробити, щоб найширші верстви населення сприймали цю реформу і якби хоча б в загальних рисах розуміли, що це не є погано, що це є добре. І, значить, спочатку ми, ну, от в нашому проєкті, ми всі люди освічені, нам здавалося, що це зрозуміло, ну це очевидно, ось отже закон, отже стаття закону, це ж все очевидно. І ми, значить, якщо ми будемо транслювати якісь положення чи моменти з цього закону, або просто, наприклад, якісь офіційні заяви там віце-прем'єра або там спікера, якщо ми просто будемо транслювати, хоча вони дуже класно і просто говорять, але все одно <laughs> недостатньо просто для того, щоб люди сприймали це. Інколи мова не йде лише про простоту, а ще про довіру до влади от, в цілому. Дуже важливо, хто говорить. Тому ми зрозуміли от зараз дуже чітко, що має бути центр якби перетворення частот. Тобто з мови такої дитячої мови реформ, а дитяча мова реформ – це закони, нормативні акти і концепції, реформа має заговорити зрілою мовою абсолютно простих речей. Все навпаки. Тобто, коли дитина росте, вона говорить просто, потім говорить складно, а реформа, коли вона маленька, вона говорить складно, а коли вона дозріває, вона говорить просто. І ми, от, як приклад, У нас є така брошура. Це, значить, намагання зробити оцей переклад з мови закону на людську мову. І в комунікації, наприклад, Центр-регіони комунікації єдиним голосом, от момент перекладу, момент адаптації і якби ставання на позицію простої людини, і от з її позиції намагання подумати, як ця людина може сприйняти, які речі її хвилюють найбільше, які слова підібрати для того, щоб от дійсно пояснити це. От ми намагалися зробити це максимально просто. Як Ісус говорив притчами, <laughs> питаннями та відповідями, так от намагалися говорити і ми в цій брошурі. Чого чекати від об'єднання громад? На палітурку помістили таке якесь позитивне зображення росту, процвітання українського якогось такого ландшафту, звичного людям, для того, щоб якби ця от книжечка не викликала якоїсь асоціації з чимось офіційним. І там от питання та відповіді. І це просто зразок. Всі закони, всі кроки реформи мають бути якби от оформлені якимсь таким чином. Часті питання та часті відповіді, прості слова. От відомий блогер Віталій Чепінога, він пише суржиком, і весь Фейсбук обожнює це. Тобто у нього там 4000 лайків. Це не говорить про нього погано, це дуже високоосвічена людина. Він прекрасний публіцист, він дуже ерудована особа. Проте він вибрав <laughs> саме такий стиль, і він є популярним, він доносить цією мовою складні речі просто. Тобто, повертаючись до комунікації, центр, регіони. Ми дуже багато кидали, якби багато брали, багато кидали подалі інформації. У нас якби багато сил ми потратили на те, щоб інформацію в тому ж вигляді, яку ми отримаємо її з Мінрегіону, щоб її поширювати далі. Наразі ми трошки призупинили це якби кидання подалі, і ми сидимо, і от кожне, там, не знаю, кожне речення пана Зубка, кожне, там, не знаю, кожний нормативний акт, кожну навіть статтю Анатолія Федоровича Ткачука, хоча вже простіше, якби нема куди, ми намагаємося перетворювати на такі от речі. І на Чепіногу, да. А, до речі, у Анатолія Федоровича є чудова серія розповіді Панька. Там про терадмінустрій він говорить просто, є така серія книжечок, на жаль, може вони там вже розійшлися. Він намагався це робити, але, на жаль, у нього дуже мало часу, він не може це робити. Тому це робимо ми.
От. І скоро чекайте, хочу анонсувати, я тут сподіваюся, що це буде швидко, ми таку ж саму книжечку зробимо щодо змін до Конституції. Оце 20 тисяч екземплярів ми розіслали по офісах реформ всіх. І там потім люди якби мали змогу роздавати іншим людям. Тобто мова така, наша прекрасна українська мова, вона багата, і можна простими словами донести досить багато. Хоча я би сказала так, що реформа не народжується в Києві тільки, вона народжується в Києві, але вона робиться людьми з регіонів, і це теж є комунікація. Сергій Головатий, він походить з міста Сміла Черкаської області, ну, мого рідного міста, звідки я родом є. Анатолій Федорович, він з Хмельниччини, взагалі він сільський якби житель за своїм таким корінням, він дуже людина така від землі, він прекрасно майструє руками. Тобто, як Юрій Іванович Ганущак, він з Галичини. Я хочу сказати, що є певна комунікація, тому що ті експерти, ті люди, які є в серці реформи, які творять її, вони є найкращі діти регіонів. Єдине, що вони дуже освічені, і потім уже тут втрачається держава і мова законів, якихось циркулярів усталює це. Але потім наше завдання знову з цих креслень зробити рекламу. З цих креслень авто зробити її рекламу. І тому я просто також звертаюся до журналістів, які тут присутні. Тут треба трошки якби потрудитися, тому що для того, щоб перекласти те, що говориться, і не втратити сенс, треба зануритися дуже глибоко якби в зміст. Проте потратити пару годин і зробити з цього щось таке прикольне, як реклама, як просте, з креслення зробити в образ. І одразу аудиторія набагато зросте, і не буде тих от моментів бажання сподобатися своєму електоратові, і не буде отого бажання якби сподобатися людям, які поки що бояться і не розуміють, а буде нормальна така злагоджена робота комунікації єдиним голосом, про яку от ми говоримо тут. Дякую.